М'ячик сил має чотири сили. Перша сила самоочевидна. Не так і дивовижна. Друга сила створювати предмет. Готово. Давайте ще раз. І є інша суперсила магніт. І примагнітився. І також може бути дезмагніт. Розмагнітився. Магнічують, щоб предмети зникали. Суперсила шарика Пу. Приклад. Готово. Що буде, якщо кілька предметів і. Фух, не так же й легко. Давайте чуть з ними пограємося. Примагнічую до себе. Готово. А тепер її відмагнічу. Треба телепортуватися на ліжко, тільки його спершу треба зробити. Його зроблено. А тепер готово. І готово. Це полежати зі своїми іграшками. Бу, люблю тебе. А тепер що буде, якщо я сама себе торкнусь? Бувайте, веселочки, мене тут немає.